Нарешті доколупайки на третю і четверту серію, а хто не бачив на перші дві, можете подивитися їх ось тут. Отже, поїхали! Так як Арондір ще не вибісив всіх-всіх-всіх-всіх фанатів Толкіна, звісно, його не вбивають, а беруть у полон, де він прокидається і бачить тут своїх кентів, які, видно, так сильно святкували своє повернення додому, що їх за кадром також без проблем взяли на роботу. І так як орки то є давні пращури вампірів, які бояться засмагати без крему від сонця, вища раса гостровухих риє їм нірки.
Вищі істоти, безсумнівно.
І так вони помалу рили, що з того всього орки для мотивації одного ельфа замочили. А так як ельфи звикли нічого не робити, ходити по барах, випивати і робити мовчазні підкати, тому звісно вирішують тікати. І план такий: ланцюгами орків вирубати і ще трохи в перетягайки пограти.
Гарна ідея.
Арондір побіжить по ланцюгах, які натягнуті як трос для ходьби, і орки не відпустять їх, щоб він добіг і щоб трішки мордочки їм спік. А віслюки тим часом будуть просто так стояти, а не ланцюги рубати.
Ти знаєш цих віслюків, Ероле? Я знаю багатьох віслюків, сер, але цих тупаків вперше бачу.
Я теж.
Орки випустять свою дворняжку,
Вона така мила.
яка рандомних буде жерти, а Арондір її вибриком з капоейри провертить і вирішить ланцюгами скувати, а не просто зарубати.
Гарна ідея.
Ні, а вже ж ні.
Далі трухлявою гілячку за колячкою покладе спатоньки орка, а тим часом інші, які були поряд, вирішать лягти поборсатися. Хоча, може, то вони зі сміху попадали.
Напевно, так.
Дворняжка від попадання в живіт теж моментально піде спадки, і все йшло як по маслу і за планом, поки орки не згадали, що в них є своє соколине око. А Арондіра, напевно, залишають живим, бо Адар фанат Толкіна і не вірить, що такі ельфи бувають.
Не кажи нікому.
Як скажеш, мені байдуже.
Ти повірив у забагато брехні, що навіть скелі і коріння вірять в неї.
То я що, не ельф чи що?
Як на мене, логічно.
А ельфійку і хлопачка врятували люди і привозять додому.
Що це за місце?
Та хто його знає, всезнайко, ти знаєш?
Острівне королівство Нуменор.
Дякую.
А Еленділ привозить ельфійку в Нуменор, де ельфам вже століттями не раді, але всезнайка, яку врятували, в ліжечко вклали, навіть нагодували, сходу хамить. Говорить фразами путіністів.
Саме ельфи подарували вам цей острів.
І дуже нахабно себе веде, і при цьому не знає, чому ельфам тут не раді. А хлопачку для чогось рятує ситуацію, хоча вона тільки що показала, що їй на нього
пофіг. Людина і ельфійка разом?
Склалися обставини, через які ми...
Це просто збіг.
І до того ще краде її кинджал. Ну добре, нам так показали, щоб не було видно, що і як, але куди і з якою швидкістю він його собі засунув, що ні королева, яка дивиться на них, ні ці Біба і Боба не помітили цього, не кажучи вже про те, що там багато людей кругом.
Досить.
Не придовбуйся.
Ельфам не раді на наших берегах. Ти вирішив порушити цей звичай.
Море принесло її до мене, а море не помиляється.
Так, почекай, а хіба не ти щойно говорив?
То не дуже мудро жити, спираючись на знаки й знамення.
І так як королева підозрює його в зраді, нічого кращого, ніж доручити йому місію стежити за ельфійкою, не придумала.
Я попрошу тебе виконати одне доручення.
А ельфійка-паркуристка легенько тікає від охоронців, але Еленділ вже її чекає, тому вона і йому починає свої коники показувати.
Це якщо встигнеш промовити хоч слово. Будь-де краще, ніж тут, ми обидві шкодуємо, що ти привіз мене сюди.
Ну-ну, ось тут зверху посилання, що було б, якби не врятували. А потім чує ельфійську і все, давай дружити і на кониках кумедні вирази робити. А тим часом хлопачко замість того, щоб їсти, спати і відпочивати, рветься до роботи, де його не беруть, бо тільки з бубликом можна працювати, тому він його краде, але так як той бублик, очевидно, не такий маленький, як кинджал Галідрель, тому в нього з'являється нагода показати, що він ходив на уроки до містера Міягі.
Це було круто.
Але так як Міягі часто був зайнятий, до рівня Стейтема вони так і не дійшли, тому його садять в камеру подумати, а чи було потрібно так рватися на роботу, коли тут наче рай на землі.
Та дурнуватий якийсь.
Переконав.
А поки ельфи, навіть наймудріші, взривали собі макітри від цього символа, в людей вже давно у бібліотеці є вся інформація, в якій в записі про людину-шпигуна є ще ним намальований символ, напевно, крім шпигуна художником був.
А вже ж.
Це чорна говірка.
І чомусь написаний план чорноговіркою, напевно, і лінгвістом був.
Так, так.
Яку, звісно, і всезнайка знає, хто ж в ельфійських школах її не вчив. І чий це був шпигун? Якщо людей, чому він писав чорноговіркою, а якщо Моргота, то чому його тримали в темниці з цими записами? І виявляється, план писав віщун справдун, Моргот програє, його наступника не вб'ють і він продовжить його справу, бо зло має процвітати. І знову, чому Галядрель так лякається, коли дізнається план, ніби до цього вона думала, що в нього в планах навчитися грати в шашки.
Самі критики навколо.
Далі вона навідує хлопачка, насипає йому, що він король, і так як він тепер король...
Їдьмо зі мною до Середзем'я.
Як? Ти застрягла на цьому острові. Є одне закляття.
Чим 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 чим.
А Ісілдору матросу, який пішов в море, бо фанат капітана Спарроу, чекало суцільне розчарування, бо в реальному житті виявилося не так весело, і такого прикольного капітана нема, і ще й приходиться слухати кожного дня.
Море не помиляється!
Море не помиляється!
Тому, звісно, він вирішує зробити паузу, але Еленділ підкидає йому трохи мотивації.
Якщо ти знаєш, чого вартий, ходи й отримай своє. Але приготуйся тримати удари, а не нюняти, примовляючи, я нічого не досяг через нього, через неї, через когось. Так чинять боягузи, а ти не з них.
Ну, що скажеш?
А Норі дає термінатору записки, де якимось дивом є те сузір'я, що він показував, до речі, вона їх знайшла в першому, що попало в руки.
Так, і що?
Він себе показує всім хутроногам, які саме збираються в похід, але на це все.
Всім пофіг.
І якимось дивом вони не побачили, що таке громило сидить у візку, який вони ледь тягнуть, і що в них там може бути таким важким, телевізорів, холодильників, шаф і так далі ще не придумали.
Я теж про це думав.
А поки термінатор тягне візок, королеві, як Сарі Конор, сниться кінець світу. Ні, чекайте, кінець Нуменору. А головний з киглі, який получив від учня Міягі копняків, вже зібрав народ, щоб поплакатися. Ми такі бідачки, четверо на нього накинулися, получили копняків, ой, що ж це робиться, ну все, зрада, зрадонька, королеву треба гнати. Але тут вчасно приходить Бородань, який пройшов курси ораторського мистецтва, тому все вже не зрада.
Клянуся мозолями на руках.
І ще й показує, якщо ти не король, йди роби собі мозоль.
Нуменор обрав інший шлях.
Так як королева динамить Галюдрель, вона змушена активувати опцію «Сильна, впевнена, нахабна», від чого дивоглядки стають заряджені.
Силою потужною.
І так як Галядрель своїм поглядом може просвердлити любого опонента, тому звісно її садять за грати. До речі, вона чомусь думає,
Лють жевріє у мені. Саме вона привела мене на цей острів.
Хоча всі ми бачили, що це була тупість, а потім неймовірне везіння.
Так і було.
А тим часом Ісілдор показує, що мотивація зовсім не спрацювала, навмисно себе підставляє, щоб його звільнили, і він нарешті зміг плюти, лапати і по стінах хляпати.
Геть з морської гвардії! Всі троє!
Але той дурко бере, звільняє всіх трьох, видно, в цей день була акція один накосячив, двох за компанію.
Не може бути. Та тупий козел.
Ще один доказ того, що орки завжди були розхідним матеріалом, якого нікому не шкода. А Адар чомусь хоче змінити світовий порядок і замість того, щоб сказати, що йому не подобається зараз, і відпустити Арондіра, щоб той зробив якусь петицію на його прохання і виправили ціну на квас чи ковбасу, чи що там йому не подобається.
Доведеться створити новий світ.
Говорить щось про брехню, в яку вже повірили скелі і коріння, і каже, передавай, щоб зустрічали з короваєм і печеньком з чаєм, а як будуть щось мудрити, скажу оркам замочити.
Чого ж, валяй.
А Тео з обрубком дуже сміливий став, і так як любить він щось вкрасти і собі в кишеньку це покласти, звісно, рветься аж бігом красти їжу хоч візком. І замість того, щоб спокійно їхати назад, так як візок вже повний, він вирішує піти на ризик, бо там може бути п'ять кілограм пшениці.
Він трохи тупий.
Чомусь орки дуже швидкі, хоча по них не скажеш, саме вчасно розблоковується цяцька Саурона, Тео вибігає з халупки, ховається в криницю, але так як там його лоскоче всім відома дівчинка, з криниці він не стримується. І як Адар хоче, щоб ці тугодуми йому щось знайшли, якщо навіть в таких умовах, коли очевидно, що він у воді, орк просто йде, ну добре, ти не хочеш лапки намочити, ну так просто постій трохи часу, може він занурився. Але він до того ще й глухий, раз тільки відійшовши, не почув, як Тео хлюпається. Але тупенькі не тільки орки, гноми нічим не краще, обговорюють секрети там, де їх можна почути.
Ми робимо великі успіхи в старій копальні.
Стара копальня під Дзеркальним озером.
При тому, що Діза спровадила ельфа якось так.
Я точно знаю, куди йти.
Гарного дня!
Ревнивий камінчик поцілуй, смарагд відполіруй.
А Дурін такий розумник, що пароль до таємних копалин навіть його діти знають, що й дає змогу островухому стати ще й гостроносом. Далі Ельронд витягає секретний секрет, як в малої дитини.
А у друзів немає секретів.
І Дурін, чи краще сказати Дурік, замість того, щоб просто вигнати його, чи в крайньому випадку сказати розкажеш комусь голову тобі відрубаю, говорить якісь байки, від яких Ельронд ледь сміх стримує.
Руку нагору, порушиш клятву, і цей камінь прокляне тебе і твоїх нащадків.
І в Дуріка вже стільки лапші на вухах, що він навіть вирішує віддати кусочок такого дорогоцінного міфрилу, щоб як Ельронд вирішить комусь розказати, міг навіть показати.
Залиш собі.
А тим часом хлопачко став тим єдиним сміливцем, який нарешті насмілився сказати Галідрель, що перш ніж говорити, треба ще думати. Вона, звісно, трохи в шоці, але всерйоз це не сприймає.
Ні, ні. Я би не посмів.
Ні, ну я розумію, режисер Кент Галідрель, але чому не можна було зробити, щоб її один охоронець прийшов вести за ручку, а так вийшла клоунада, де чотири воїна в два рази більші від неї, за якоюсь інерцією опинилися в камері, а Бородань так взагалі ще той кадр.
Я не можу дати їй піти.
Ні, на це варто подивитися ще раз.
Я не можу дати їй піти.
Якщо це все, хлопчику мій, то сядь, піди на місце і сиди мовчки.
І так як Галядрель весь час, що перебуває в Нуменорі, поводить себе зверхньо, нахабно і до того тікає з ув'язнення, пробирається до короля, чого нібито не хотіла Міріель, замість того, щоб зв'язати їй руки і ноги і кинути у воду. Ну ладно, жартую, тут же посадити чи відправити на якомусь кориті разом з хлопачком і нехай щастить, чомусь їй щось розказує, веде до палантира, дозволяє подивитися в нього і навіть помацати.
Ти побачила майбутнє Нуменору.
А звідки ти знаєш, що вона побачила? Може, вона бачила щось таке?
Що ти таке дурне?
Дурне, дурне, дурне. І тільки но королева Міріель почула мене і зробила висновки, відправляє Галю Дрель додому, але...
Це все брехня.
Далі сцена, яка мені нагадала комп'ютерну гру. Ти йдеш, відчуваєш небезпеку, але весь час ти непомітний і всі просто проходять повз, не зважаючи на шум від тебе. Але так як це не може тривати вічно, орк його все-таки схопив. Але то якийсь балакун попався і тільки говорить, що відрубає йому руку. Тому в останню секунду Тео рятує Арондір, який чисто випадково тут опинився, саме вчасно і до того непомічений орками, які прочісують селище.
Він з'являється саме тоді, коли треба.
А вже ж, чорт забирай.
Із якого перепою чи перепугу Адар дав Арондіра його зброю, щоб він по дорозі його орків вбивав, чи в нього на складі місця не було, а шкода було викидати.
Ба не дивно?
Ні.
Ні.
Ні. Грець з ним.
А Бронвін знаходить їх таким же магічним способом, як і Арвен Фродо. Це, напевно, та сама єдина стежинка, якою всі тікають у Середзем'ї. І замість того, щоб тікати далі, так як режисер вам збільшив фору, поки орки в слоумо бігли, вони просто стоять. Пощастило, що орки достатньо тупі, щоб не стріляти з луків у відкриті мішені, які просто стоять.
Треба відпочити.
Хоча, дивлячись на те, як вони все-таки почнуть стріляти, соколине око в них був один, який навіть з такої відстані в ельфа попадав, бо тут явно якісь діти луком граються.
Серйозно?
Так.
І поки Ельронд не розуміє, чому Діза не пішла на Україна має талант, Арондір замість того, щоб стрімголов мчати до ельфів розказувати, що тут коїться, зло повернулося, орки руками ельфів і людей копають нори, бо хочуть провести свій газ, щоб потім мати вплив на все Середзем'я, він же півдня просто дивиться на краєвиди. І тільки тепер говорить Бронвін про послання. А про що ви говорили в дорозі?
Я маю послання.
А я забув, ти ж профі у мовчанці.
Він біль у моїй сраці.
А чолов'яга, напевно, бачить через рукав нову татушку малого, яка і в нього є. Але Тео зробив її вимушено, щоб обрубок випив крові і відбитися від орка. А чому в нього вона на цьому ж місці на руці? Чи там покрокова інструкція використання? Перше, знайдіть небезпеку, можна тупого орка. Друге, дістаньте обрубок. Третє, тицніть собі в руку кінцем руків'я. І чому він не забирає свою річ у малого, а просто сказав
Його час уже близько.
і пішов.
Хрін з ним.
А королева Міріель замість того, щоб просто і зрозуміло сказати,
Короче, Нуменору триндець. Хто хоче вижити, завтра відпливаємо на пошуки нового дому.
говорить якусь заплутану нісенітницю, яку ніхто не розуміє, через що ніхто не горить бажанням кудись збиратися. І при цьому потім прикриває все це як героїчна допомога південним землям.
Допомогти нашим смертним братам в облозі у південних землях.
Хоча ще вчора говорила, що Галадріель задрала вже і хай топає додому сама. Але так як люди завжди не думають, а просто а от дивися, Петрусик підніс руку, тому всі моментально готові. Цікаво, а ті, хто залишаються, хай чекають на потоп?
А я не знаю.
Дякую за перегляд, лайк, підписку, а якщо хочете ще огляд на персні влади, пишіть це у коментарях.